Вітаю! У цьому відео покажу, як переглянути свою електронну трудову книжку онлайн, де вона зберігається, як увійти і що робити, якщо там щось не так. Все просто і покроково. З 2021 року Україна поступово перейшла на електронний облік трудового стажу. Усі записи тепер зберігаються в пенсійному фонді, а доступ до них через інтернет. Паперову книжку можна зберігати, але офіційною вважається електронна. Отже, відкриваємо портал пенсійного фонду, посилання на нього буде в описі та в першому коментарі. Зверху натискаємо «Вхід». Як зареєструватись на сайті пенсійного фонду, на каналі є відео. Посилання також буде в описі. Там також показано, які є варіанти входу до особистого кабінету пенсійного фонду. Обираємо, за допомогою чого ми будемо входити у особистий кабінет. Я буду це робити за допомогою електронного підпису від Приватбанку. Як швидко отримати електронний підпис від Приватбанку, посилання також буде в описі. Далі обираю файл ключа електронного підпису та прописую до нього пароль. Натискаю «Увійти». На цьому кроці потрібно обрати «Електронна трудова книжка». Натискаємо. Далі натискаємо «Дані етк», тобто дані електронної трудової книжки. І ось тут ми можемо побачити свою актуальну електронну трудову книжку. Тут ви побачите дати прийняття та звільнення з роботи, назви підприємств та стаж у місяцях і роках. Що робити, якщо дані невірні або відсутні? Якщо дані відсутні, це означає, що ваше підприємство ще не подало скан копії записів у ПФУ. Отже, ви можете звернутися до роботодавця або завантажити скани трудової книжки самостійно через портал. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку і не забудьте поділитися з тими, хто ще не знає, де шукати свою трудову.